Люди після 40, що таке, про що молодь у 20 ще не замислюється, але що точно вплине на них з віком. Одружуйтеся на основі глибокого усвідомленого зв'язку, а не під впливом гормонів. Народження ще однієї дитини – це не спосіб врятувати шлюб. Кусання нігтів поступово зношує емаль зубів, яку вже ніколи не відновити. Гігієна ротової порожнини та догляд за зубами – це дуже важливо. Я стоматолог. Найголовніша порада – обов'язково чистити зуби перед сном. Саме цей час найважливіший. Навіть якщо ви чистите зуби один раз на день, ввечері, у вас буде менше карієсу, ніж якби ви чистили їх 20 разів на день, але лягали спати з залишками їжі на зубах. Ще дуже важливо робити рентген. Більшість серйозних карієсів не проявляються симптомами, і їх неможливо побачити без знімків. Комплект прицільних рентгенів бітвінгів за $85 може заощадити вам тисячі доларів на дорогому лікуванні. Травми. Усе накопичується з часом. Мені 40. 5 років тому я серйозно травмував спину. Відтоді мені доводиться постійно працювати над зміцненням м'язів корпусу, щоб спина залишалась достатньо стабільною і не зазнавала нових ушкоджень. Чесно кажучи, я б краще зламав обидві ноги. Через підвищену чутливість нервів і захисні механізми тіла я часто стикаюся з цілим букетом дратівливих симптомів. Завжди виникає відчуття, що я досі не зовсім виріс і не став справжньою дорослою людиною. Моєму татові було понад 50, коли він сказав мені: «Я досі не знаю, ким хочу бути, коли виросту». Тіло пам'ятає те, що ви робили. Я лікар, і ця тема часто виникає в моїй практиці.
А я знаю, що ти дрочиш.
Залежність або зловживання алкоголем і наркотиками, які тягнуться з 20 років, призводять до свого роду застою у розвитку. Ти ніби застрягаєш у поведінці 20-річного, навіть у середньому віці, і це стає трохи сумно, коли дивишся на це збоку. Я постійно бачу пости у Фейсбук від чоловіків за 40 на кшталт: «У, хто за шалений вечір п'янки? Сьогодні четвер, хто йде в місто? Погнали в клуби», а під цим тиша, ні лайків, ні коментарів. Хіба ви не пам'ятаєте, як у свої 18 ви сміялися з хлопців у 50+, які намагалися загравати до 18-річних студенток у клубах? А вже наступного тижня ті ж самі скаржаться, що їхній начальник тиран через лікарняні. Чуваче, у тебе троє дітей і два розлучення за плечима. Як би це не було дивно, але саме в 20 років у вас найбільша здатність накопичувати гроші. З віком з'являється все більше зобов'язань, подій і рахунків, і раптом, навіть заробляючи більше, гроші починають витікати з усіх боків. Чесно кажучи, я заощаджував більше у 20 років, ніж зараз у 40, і це було при тому, що я працював неповний робочий день.
Перше. Інвестування. Дуже мало 20-річних вкладають гроші. Це буквально найпростіші гроші, які ти коли-небудь заробиш. Купуй ці індекси, увімкни автоматичне реінвестування дивідендів і подякуєш мені, коли тобі буде 40. Друге. Час. Може здаватися, що його багато, але це не так. І з віком він летить все швидше й швидше. Це як співвідношення: витратити $1 – це багато, якщо у тебе є лише $5, а коли у тебе 200, то навіть не відчуваєш, як витрачаєш $1. З часом те саме: рік у 20 – це як місяць у 40, а в 70 – як день. Поводься і плануй відповідно, старієш швидко. Взуття, яке ви носите щодня, має величезне значення у довгостроковій перспективі. Якщо обрати неправильне, можна заробити цілий ряд проблем зі здоров'ям. Постава. Погана постава з часом призведе до сильного болю і необхідності постійного його контролю у старшому віці. Малорухливий спосіб життя так само шкідливий, як куріння, наркотики, алкоголь і неправильне харчування. Просто наслідки накопичуються повільніше, але вони обов'язково дадуть про себе знати. Будьте активними та підтримуйте форму, і ви зрозумієте, що фізично краще за більшість навколо. Соціальна ізоляція також дуже шкідлива для здоров'я. Бережіть свій слух. Користуйтеся берушами на концертах та не слухайте музику у навушниках на повну гучність. Шум у вухах – це справжнє покарання. Це дуже неприємно і лікування немає. Стрілянина, рок-концерти і робота в автомайстерні повністю знищили мій слух. Зараз я вже не займаюся нічим із цього, але шкода завдана фактом. Це дуже неприємне відчуття, коли близькі люди дратуються, бо ти не можеш їх добре почути. Дбайте про своє психічне здоров'я. Стрес і переконання, що можна працювати по 50 плюс годин на тиждень без наслідків, зрештою призведуть до вигорання та шкодитимуть вам у довгостроковій перспективі. Важливо залишатися психологічно стійким і вміти розпізнавати, коли ви перенапружені і потребуєте відпочинку. І, до речі, бережіть свої коліна. Кожен рано чи пізно стає інвалідом, навіть тимчасово. Уявіть, наприклад, відновлення після операції, зламану кінцівку чи наслідки автокатастрофи. Тож насолоджуйтеся улюбленими справами вже сьогодні, бо завтра може не бути такої можливості. Ваше здоров'я і рухливість – це справжній дар. Це правда. Також будьте готові пристосувати свою роботу та захоплення, щоб враховувати тривалі наслідки хвороби чи інвалідності. Пишу це як людина, якій нещодавно поставили діагноз – легка форма вовчака. Раціон, що складається переважно з фастфуду та надмірної кількості цукру. Але ж я не набираю вагу. Повір, зайва вага – це, можливо, найменша з твоїх проблем.
Та сама історія з алкоголем. Я довгий час був успішним алкоголіком, мав хорошу роботу, виконував усі обов'язки перед родиною, але постійно прикладався до пляшки, майже щовечора і на вихідних. З алкоголізмом часто очікуєш зовнішніх наслідків: штраф, втрата роботи, зруйновані стосунки. Але ні, у моєму випадку все розкладалося зсередини. Я був дуже близький до відмови печінки. Бути самотнім нормально, не обов'язково бути у стосунках. Оточуйте себе хорошими друзями та підтримкою, бо неправильна людина поруч може дуже негативно вплинути на ваше життя. Роки минають дуже швидко і не в хорошому сенсі, якщо перестати кидати собі виклики та шукати нові враження. Чим частіше ти свідомо виходиш із зони комфорту і опиняєшся в нових, хоч і трохи незручних, але позитивних ситуаціях, тим більше твої роки сприйматимуться як у шкільні часи, а не пролітатимуть шаленою швидкістю. Ось невелика порада, яка мені справді допомогла. Заведіть невеликий щоденник і щодня записуйте кілька яскравих моментів. Не обов'язково писати багато, достатньо 2-3 речень. Коли потім перечитуєш записи, усвідомлюєш, скільки всього вже забув і скільки часу насправді минуло. У мене є такий щоденник, це п'ятирічний журнал. На кожен день відведено лише кілька рядків, і всі записи за одну й ту саму дату протягом 5 років розміщені на одній сторінці. Наприклад, усі 7 вересня з 2023 по 2028 рік поруч. Дуже зручно, щоб озирнутись і побачити, чим ти жив рік чи два тому. Щоправда, треба не забути про високосні роки. Я справді його люблю. Він набагато менш лякає, ніж класичне уявлення про щоденник, де наче потрібно писати довгі тексти щодня. Сонце. Обов'язково користуйтеся сонцезахисним кремом, носіть капелюх і сонцезахисні окуляри, і не перестарайтеся з активними засобами для догляду за шкірою. Мені 45, і дуже багато важливих для мене людей вже пішли з життя. Всі мої дідусі та бабусі, багато тіток і дядьків. Мої батьки старіють, рухаються повільніше, і це трохи лякає. Та не все так погано. Я щасливий бути живим у 45 років, проте в цьому віці варто очікувати, що багато знайомих вам людей уже не буде поруч. Дивно, що ніхто про це не згадує. Залежність від цифрових технологій і соцмереж. Коли тобі за 40, важливими стають чесність і справжність, навички розв'язання проблем, винахідливість і безпосередній життєвий досвід. З віком життя ускладнюється і стає більш заплутаним. Після 40 переживання відчаю трапляються частіше, а радісні моменти рідше і розрідженіше. Ти не народився з телефоном у руках. Перестань бездумно споживати контент, перестань слідкувати за кожним і не залипай у нескінченному скролінгу. Припини записувати кожен свій крок заради лайків і визнання в інтернеті. Поклади телефон і вийди жити справжнім життям. Спілкуйся, зустрічайся, звертай увагу на друзів. Повір, у 40 те, що ти робив чи не робив у 20, починає мати значення. Шлях до мудрості, якою ти володітимеш у 40-50 років, починається саме у твої 20. А про що варто було б задуматись вам 5-10 років тому? Напишіть у коментарях.